Ілон Маск з експедицією все-таки дістався до Марсу. Час летить, запаси тануть, нові поселенці телеграфують на Землю. Терміново надішліть кисень, воду і продукти. У НАСА. Мало нам турбот, ще й марсіани ці. Переказали вам на рахунок мільйон баксів. Купіть там усе самі. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Не лише студенти, а й викладачі часто збагачують наш світ дивовижними фразами, гідними потрапити в гумористичні канали. Ось кілька із них. А зараз подивіться на картинку, яку я, на жаль, стер. Подивіться на мене, перед вами молекула водню. Нехай он той жовтий кубик буде для наочності синьою кулькою. Я не можу, коли на мене дивляться 25 очей. Пропіловий спирт пити не можна, тому його формулу писати не будемо. Намалюємо нескінченно малий трикутник. Ні, погано видно, намалюємо побільше. Студентам із Африки прохання здати хвости. Візьмете графік і хрестиком поставите галочки. Я завтра несподівано дам вам контрольну. Ви мені брешете, шановні студенти, але я вам вірю. Я академії не закінчував, але вищу освіту вам дам. Ви вже достатньо дорослі, щоб дізнатися про те, як влаштована печінка. Я шкодую студентів, але на іспиті я сам себе не впізнаю. Я не самовитий. Одна подруга питає іншу: Оксано, чому ти розлучилася зі своїм чоловіком? Та тому, що він постійно скиглив: ти мене не любиш, ти мене не любиш. І що? Що, що? Переконав. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Дружина заходить в кімнату, там чоловік лежить на дивані перед телевізором. Вона питає: Васю, от скажи мені, ти мене любиш? Чоловік незворушно, відриваючи погляд від телевізора. Галю, ну хіба я міг би 20 років валятися на дивані у нелюбої мені жінки?